Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Друге відео, яке стосується вчорашніх подій у Сполучених Штатах Америки навколо питання щодо допомоги Україні, воно пов'язане з закритим брифінгом, який відбувався у Конгресі Сполучених Штатів Америки, де активно якраз обговорювалось голосування за пакет допомоги для України. Самий брифінг фактично перетворився в таку досить жорстку перепалку між демократами та республіканцями. Демократи говорили про те, що необхідно негайно голосувати за пакет, який був представлений адміністрацією президента США Джо Байдена на суму сто шість мільярдів доларів, так, для того, щоб Україна якнайшвидше могла розраховувати на кошти, які необхідні для того, щоб ми могли продовжувати вести бойові дії проти Росії і отримувати ще й фінансову частину з цих коштів. Республіканці водночас говорили про те, що для того, щоб вони віддали свої голоси за такий пакет, необхідно голосувати також за питання щодо зміни імміграційної політики і убезпечення кордонів з Мексикою, так званий цей південний кордон. Голос Америки опублікував інформацію щодо позицій конгресменів навколо якраз ось цього брифінгу і навколо питання щодо допомоги Україні. До прикладу, конгресмен-демократ Адам Сміт заявив: ми повинні проголосувати за надання допомоги Україні, це основне. Україна виконала велику роботу, щоб відстояти свою країну та стримати росіян. Їм потрібна наша допомога, щоб продовжувати це робити. Ми маємо чіткі цілі в Україні, ми не будемо відступати зараз, тільки тому, що немає гарантії повної перемоги, повернення Україною всієї території, немає причин зупинятись і відмовлятись від підтримки України, додав конгресмен. Своєю чергою, Байрон Дональдс, конгресмен-республіканець, заявив, що Білому дому потрібно змінити курс стратегії щодо південного кордону, і лише тоді він та колеги-республіканці будуть готові голосувати за надання допомоги Україні. У нас на південному кордоні молодих дівчат продають у сексуальне рабство. Тим часом Білий дім хоче спрямувати понад сто мільярдів доларів на додаткові пакети для решти світу. Забезпечте нашу країну спочатку, зробіть це, і тоді нам буде про що говорити. А до того говорити немає про що. І також Дональдс розкритикував американську допомогу Україні загалом. Подивіться на додатковий пакет від Білого дому, який надсилає лише близько дванадцять-двадцять мільярдів доларів на пряму військову допомогу. Решта – це гуманітарна допомога, економічна допомога, а також інші речі, які теж потрібні, але вони не допомагають у вирішенні основної проблеми, якою є сам конфлікт. Тому, відповідно, ми бачимо якраз це протистояння між демократами та республіканцями навколо питання щодо голосування за допомогу Україні. Також на відповідному брифінгу доповідали держсекретар США Ентоні Блінкен, міністр оборони Ллойд Остін, директорка національної розвідки Авріл Гейнс та керівник Об'єднаних штабів США Чарльз Браун. За повідомленнями лідера демократів у Сенаті Чака Шумера, на закритому брифінгу планувався і виступ президента України Володимира Зеленського. Але цей виступ був скасований в останню хвилину, і далі ми зрозуміли, так, чому він був скасований. І ця причина якраз виходить з того, що були ось ці перепалки між республіканцями та демократами, і за однією інформацією республіканці навіть достроково покинули відповідний закритий брифінг, і тому виступ Володимира Зеленського, він фактично втратив свою актуальність на момент, коли сталася ця, знову ж таки, подія. Ось така ще є додаткова інформація навколо того питання, яке стосується голосування за допомогу Україні. Як я вже сказав у попередньому відеоматеріалі, сьогодні у середу можливе процедурне голосування за ось цей пакет допомоги, який був представлений адміністрацією президента США Джо Байденом, але є досить висока ймовірність, що це голосування буде зірване, оскільки для його результативності в Сенаті потрібно шістдесят голосів. А враховуючи позицію республіканців, то тут потрібно зрозуміти, що вони можуть загалом не дати жодного голосу. І це є дуже і дуже негативно для української сторони. Тому далі ми будемо спостерігати за цими подіями, так, які відбуваються у Сполучених Штатах Америки. Ми маємо одну дуже маленьку надію, що все ж таки за цей тиждень і наступний демократи-республіканці зможуть домовитись навколо пакету допомоги щодо України і, знову ж таки, пов'язати це з імміграційним законодавством. Варто також зазначити, я про це говорив раніше, що з самого початку це була дуже-дуже така погана ідея об'єднувати зовнішні виклики, так, на які Сполучені Штати надають кошти, з внутрішніми проблемами в Америці. І результати цих побоювань ми зараз бачимо. Ми не маємо представлення навколо того, який, до прикладу, буде законопроект щодо імміграційного законодавства, що конкретно будуть вимагати республіканці, коли з'явиться цей законопроект хоча б у медіа, щоб ми могли з ним ознайомитись, і чи буде він схвалений Палатою представників, Сенатом, і його підпише у подальшому Джо Байден, чи не підпише. До великого жалю, ми знову ж таки є заручниками у цій ситуації. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!